Ідеальних авто не існує, це факт, але існують ті автомобілі, яким ви ладні пробачити будь-які недоліки тільки за ті емоції, які воно вам дарує. І таким авто для вас може стати саме Mazda M X п'ять Miata. Отже, в нас Mazda M X п'ять, вона ж Miata, четверте покоління, N D два, на дволітровому атмосферному двигуні і з автоматичною коробкою передач. Що це нам дає? З урахуванням того, що цей автомобіль важить тонну, навіть трошки менше, він дуже легкий, і ось ці, е, сто вісімдесят з хвостиком конячок, вони дають дуже і дуже непоганий результат. Звісно, шалених там три-три з половиною секунди до сотні ви не отримаєте, цей автомобіль не про це, але поганяти на ньому ви можете досить весело. Автомобіль дуже маленький, він короткий, низький, кліренс тут сто сорок один сантиметр, це заявлений, в реальності, мабуть, він буде ще менше. Але це дає вам таку керованість, про яку ви навіть не мріяли. В цьому автомобілі ідеальний баланс ваги, п'ятдесят на п'ятдесят на кожну вісь. І це вам дає оце відчуття керованості. І не просто відчуття, а реальну керованість. дев'яносто відсотків часу ви на цій машині будете їздити з посмішкою. Так, саме з посмішкою. Тому що вона викликає стільки позитивних емоцій не тільки у вас, але й у людей навколо. І якщо ви не любите бути у центрі уваги, то це авто, мабуть, не для вас. І жодної агресії. На вас завжди будуть дивитися з посмішкою, перелаштуватися та без проблем. Вас завжди пропустять. А інколи навіть попросять зупинитися, щоб поговорити з вами та попитати про ваше авто. Звикайте. Це беззаперечно авто егоїста. Людини, яка досягла в своєму житті певних висот і може собі дозволити їздити самостійно або з одним пасажиром. Ніякого другого ряду ви тут, звісно ж, не знайдете, авто занадто мале для цього. Але це не той егоїзм, де ви плюєте на весь світ. Ні. Це той позитивний егоїзм, коли ви нарешті почали думати про себе, про свій комфорт, про своє задоволення. Хоча комфорт, мабуть, тут не зовсім підходить, тому що назвати машину комфортною не можна. Це авто, скоріш, емоційне і кайфове. А як воно входить в повороти? Це, це просто божественно.
Я їду нікуди. Я просто їду, мені подобається. Я не хочу виходити з цього авто. Це просто суцільний кайф. Це не передати словами, це треба відчути. Є таке американське видання Customer Reports. Вони досліджують споживацькі якості, там е, всілякі надійні автомобілі. Так от, за їх даними, є там величезний перелік надійних автомобілів е, у різних категоріях. Так от, у категорії спорткари Mazda M X п'ять до трьох років єдиний спортивний автомобіль, який вважається якісним. Ну, тобто він у вас не зламається у перші три роки. І це насправді дуже і дуже позитивний знак. В цього автомобіля є багато недоліків, які ми, звісно, вам розповімо, але, мабуть, у наступному відео, де ми будемо робити стандартний огляд, ось цей нудний, коли там ми будемо дивитися деякі кнопулечки, як тут зручно, незручно сідати і таке інше. А зараз ми проговоримо про емоції. Так, в ньому є багато плюшок для комфортного життя. Наприклад, підігрів сидінь, кондиціонер, акустична система Bose на вісім динаміків, і вони є в підголовнику, і у вас завжди буде якісна, громка музика, яку ви будете чути навіть із прибраним дахом. Але для чого вам та музика, коли у вас є звук двигуна, і японські інженери дуже добре попрацювали з ним, вони його доробили таким чином, що звучить цей дволітровий двигун так, як ні один інший дволітровий двигун. Хоча є і певні недоліки. <clears throat> Фільтр салону вам тут не допоможе. Якщо біля вас буде проїжджати ось такий красавчик із дизельним двигуном, то ну, ви подихаєте. І це мінус. Але вам байдуже. Вам знову байдуже. Підвіску тут можна назвати жорсткою. Вас трусить на маленьких ось таких нерівностях, ви їдете, відчуваєте кожну кочку. Але ну, ви повинні розуміти, що це розплата за керованість, за те, щоб автомобіль стояв стабільно на своїх чотирьох лапках. Так, ви відчуваєте кожний стик на дорозі, кожну латку, можливо, навіть недопалок. Можливо. Але великі ями вона ковтає досить пристойно. Наприклад, лежачі поліцейські, на ній проїжджати не так складно, як я вважав.
І з урахуванням всього цього вам все одно байдуже, <laughs> бо вам весело. Так, на цьому автомобілі можна їздити і в місті, і по треку. Це, можна сказати, в такому плані універсальне авто. Спортивний автомобіль, на якому ви можете їздити щодня, але навряд чи це буде вашим основним автомобілем. Ну, звісно, можна розглядати його як єдине авто в сім'ї, але ви тут маєте бути вже настільки егоїстом, що у вас не повинно бути, е- мабуть, родини. Або ви поки що молодий юнак або дівчина, які ще не одружилися. Ви просто зустрічаєтесь і вам удвох дуже добре. І треті, четверті пасажири вам не потрібні. Тоді це авто для вас. Багажнику тут вистачить для ваших пакунків і з продуктами із супермаркету, і з одягом із е, магазину модного одягу. Але рано чи пізно ви все одно поїдете на трек. Кудись на чайку або у Феофанію, неважливо, але ви знайдете час, ви знайдете можливість, знайдете другий комплект гуми, щоб попалити, покрутити бублики, бо ця машина це може. Для цього вам доведеться вимкнути Traction Control. У вас є стоянкове гальмо, ручник, звичайний класичний, для того, щоб трошки похуліганити. Але якщо ви не хуліган і хочете просто їздити безпечно в місті, то ось ця нова система з диференціалом повишеного тертя із конічним зчепленням, це нова розробка від Mazda, вона дозволяє керувати цим автомобілем досить безпечно. Вона не перехоплює керування автомобілем до тих пір, доки вона не зрозуміє, що автомобіль вже е- зриває і що водій не впорався. Тобто вона до останнього моменту дає водію можливість похуліганити і поїздити так, як йому подобається. І лише у саму останню мить вона перехоплює управління на себе для того, щоб виправити помилки водія. І це дуже і дуже добре, тому що це спортивне авто, яке дозволяє новачкам сісти за кермо і відчути себе, ну, таким мамкіним гонщиком, але і з безпекою для себе і оточуючих. Тому будьте впевнені, якщо ви не впораєтесь, впорається Mazda. В цьому році, у лютому, Mazda Miata виповнилося тридцять п'ять років. Так, тридцять п'ять років вони продають цей автомобіль. І за цей час вони продали їх тиражем один і два мільйони штук. І погодьтесь, це досить добра статистика, яка говорить сама за себе. І те, що я казав, що рано чи пізно ви поїдете на трек. Так, це правда. Про це говорить ще одна дуже цікава статистика. Я перевірив декілька варіантів на вторинному ринку по цим автомобілям. І в даний момент, коли я знімаю це відео, на вторинному ринку їх продається двадцять чотири штуки. Це небагато, але автомобіль, ну, в нашій країні не такий популярний. Тут цікава інша статистика. Із цих двадцяти чотирьох автомобілів Лише п'ять не значаться як ті, що були в Д Т П. І я маю величезні сумніви, що їх розбили саме на цивільних дорогах. Скоріш за все, їх били якраз на ось цих треках, на кільцевих гонках, на якихось серпантинах, на якихось дріфтах, коли люди вимикали той самий traction control і отримували задоволення. Це моя думка, напишіть в коментарях, якщо ви зі мною не згодні. Але я ще не бачив жодного Д Т П із участю цього родстера, ну, принаймні на київських дорогах точно. Цей автомобіль має дві версії, є жорсткий дах, от такий, як у нас, версія ер еф, та є із м'яким дахом. М'який дах, як на мене, для нашого клімату не дуже підходить, тому що вам доведеться деякий час десь зберігати авто, ну, я маю на увазі зимовий час, для того, щоб, ну, воно спокійно пережило і в сезон ви його знову будете використовувати. А ось жорсткий дах – це вже трошки інша історія, і вам буде на ньому зручно їздити навіть взимку. Як я вже сказав, тут є підігрів сидінь, тут є нормальна кліматична установка. Єдине, чого я не знайшов, це підігрів керма. Його немає. От уявіть, скільки ви будете е, притягувати поглядів, скільки ви будете звертати на себе увагу перехожих та інших автомобілістів, якщо ви будете їхати з відкинутим верхом взимку, при, ну, приблизно як у Києві плюс п'ять, там нуль плюс п'ять буде. У вас буде шарфік, шапка, можливо, рукавички, музичка цікава, і ви будете їхати і насолоджуватись життям. Не дивлячись на складну ситуацію в нашій країні, я бажаю, щиро бажаю кожному українцю жити яскравим, цікавим життям, насолоджуватись життям, насолоджуватись кожною мирною миттю цього життя, пробувати і відчувати нові враження, нові емоції і, зрештою, бути щасливим. Хоча б на якусь мить. З вами був Ковалёв Игорь. Чекайте на повноцінний нудний огляд скоро на нашому каналі на це авто. А поки що поставте вподобайку, підтримайте нас, підтримайте україномовний контент. До зустрічі у новому відео. А в мене ще більше половини баку. Я ще покатаюсь. Я ще довго буду кататися.